Стоять, Ірина Федоровна. Хай стоять.
Да, нічого. Дорогі діти, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Дубіль Валерій Олександрович від щирого серця вітає вас з Великоднем. Він є дуже глибоко віруючою людиною і тому завжди піклується про тих, хто потребує допомоги. От як я думаю, ми вирішимо, якщо будуть якісь ще допомога там і по лікуванню з вами, але зараз я зачитаю ще його привітання до вас. Нехай світле і радісне свято Великодня об'єднує всіх вірящих в Бога, в Божу перемогу. Бажаю, аби Господь зміцнив ваші духовні тілесні сили та подарував допомогу на добрі справи. Бажаю благополуччя, душевної чистоти, миру і спокою кожній родині і нашій батьківщині. Христос воскрес, воістину воскрес! З любов'ю, народний депутат України Валерій Дубіль. Ви знаєте, партія «Батьківщина» і Дубіль її представляє. Хто, знаєте хто? Чия це партія «Батьківщина»? І кого вона представляє в Верховній Раді? От, бач, ви все знаєте. Я дуже рада, що ви такі розумні. Ну, ми з вами вже не перший раз зустрічаємося, і я думаю, будемо продовжувати цю співпрацю і зустрічі. Так,
Так, діти, давайте подякуємо. Вам приємно, що вас вибрали? Тут літературна студія в нас.
А ну, хто покаже, що подарував вам депутат? Хто похвастається? А ну, покажіть, покажіть. А так витягнути можна показати?
Не видно, щоб не видно.
Ой.
Квіточка, вітання.
Вітання, і ще що там є? Мо нічого нема?
Паска.
А покажіть.
Да, ну, щоб не видно.
А ну покажіть. О, є пасочка. Чудово, чудово.
Може, вірші хто читає?
Діти, хто в нас віршик хоче прочитати?
Мені завжди було радісно приходити до вас, бо ви вірші читали і навіть самі пишете, і вірші, і твори.
Давай, Дашка, вставай. Даша, вставай.
І це про автора коротко.
Юрій Тітов, Україні. Україно, не бійся, Україно, вставай, не лиши серед нас ворожнечі, розділи між усі добро ти й коровай, чути дай вільний голос лелечий.
Нам печуть твої рани, всі болі страждань ми в душі своїй відчуваємо. Не рідна, світиться зорею світань і розквітне щедротами раю. Вже достатньо кривавих каліцтв, зубожінь, досить нам скверноти та сваволі, бо настала пора наших власних прозрінь, що виводить усіх із неволі. Хліб і пісню і слово навік збережем, то священні твої заповіти. У джерелах дзвінких золотавим ключем хай прокинеться прагнення жити. Україно, з тобою народ твій та Бог, ти ж для нас найдорожча святиня. Не корися неправді, не йди до знемог, зарясній у червоній калині. Хай повільне, привільно з далеких усюд твоя мова напоєна дзвоном. Хай помолиться весь розтривожений люд на портрет твій, немов на ікону. Нене рідна, для нас ти заквітчастий рай і любові зацвіток яскравий. Україна, з колін з народом вставай у свята незалежну державу.
Дякую. Ну, чого ви не давайте? Ну, не треба, Людмила. А де Людмила? Мені завжди до вас в студію «Муза» дуже було радісно приходити. Завжди, ну вже старше покоління вийшло, вони самі писали віршики, все, а тепер молодше, то може ви теж самі пишете, правда?
А як же?
А чого соромитесь прочитати? Ще хтось прочитає?
Даша пише.
Прочитай. Ну, прочитай, будь ласка.
Почитайте, до Шевченка ви готувалися.
А ви ж думали гімн України заспівати? Давайте. Давайте.
Так давайте встань.
Бо зараз вставайте. Давайте.
Ліля, заспівайте, будь ласка, якусь українську, може якусь, таке ж українська народна, як говориться, це наша ж.
А якщо нічого не вийшло?
Я прошу вас, я прошу, до мене не фотографувати.
Давайте гімн заспіваємо. Давайте гімн заспіваємо. Так гімн чи пісню?
Давайте, чи пісню, чи гімн, що заспіваєте? Гімн, давайте, діти.
Давайте.
Руку куди ложимо? 3, 4.
Чудово, які молодці просто я думаю, ви будете патріотичні, ви ніколи вже так, як ті сепаратисти, не скажете, хай буде Росія, хай буде Україна, правда ж? Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Молодці.
Ой, ну просто прелість. Коли вже будете ще якось проводити музик, щоб ще до вас прийти?
Ми постійно проводимо.
Ну, то що ми ж заангажовані, але ми вирвемося, добре? Ну,